Вітаю на телеканалі TV4. Час новин. Тернопільські підприємці можуть отримати фінансову допомогу від держави, щоб працювати навіть під час відключення світла. Уряд запустив програму «Енергопідтримка для ФОП», яка передбачає виплати від 7,5 тисяч до 15 тисяч гривень. Кошти можна витратити на генератори, акумулятори, паливо та інше обладнання для забезпечення безперебійної роботи бізнесу. Оформити допомогу можна на порталі «Дія». В Україні можуть заборонити робочі дзвінки у вихідні. У Верховній Раді розглядають законопроєкти, які передбачають право працівників не відповідати керівництву у неробочий час. Ідея дати людям можливість повноцінно відпочивати без страху пропустити службовий дзвінок. Що про таку ініціативу думають перехожі Тернополя, дивіться у нашому опитуванні.
Ну, залежно яке керівництво і залежно яка фірма. Якщо терміново, то, думаю, допустимо. Якщо державне, то недопустимо.
А ким ви працюєте?
Я ФОП. А якщо в тому є потреба, то телефоную.
Все-таки схиляюся до того, залежно від ситуації. Якщо це все-таки ситуація вимагає чогось неординарних якихось рішень або незвичайні, то так. Це потрібно розуміти, що в нас в країні як війна, і це може бути доволі суттєве рішення. Тому тут треба все-таки відштовхуватися від ситуації.
Залежить від ситуації.
А яка може бути така ситуація, коли це виправдано, наприклад?
Ну, різна ситуація. В нашій роботі дуже може бути.
А ким працюєте, якщо не секрет?
Ага. Білетером.
Керівництво не телефонує, але напарниці телефонують. Якщо щось нагальне, а якщо ні, то думаю, що невиправдане.
Я сам на себе працюю, ні на кого не працюю.
А, то у вас, можливо, є найняті працівники?
Працівники?
Так.
Ну, є, але я не турбую їх вихідні, але я вважаю, що це нормально. Що? Тому що може щось помінялося, змінилося, щось підсказати, сказати, може щось підготувати. Це треба, це нормально.
До 70 тисяч гривень на переобладнання власного авто. Із січня ветерани та ветеранки з інвалідністю можуть скористатися новою соціальною програмою. Держава обіцяє відшкодувати витрати на модернізацію машини під потреби водія. Крім того, продовжують роботу і безкоштовні автошколи для захисників. Як подати заявку та отримати відшкодування, розповідаємо.
Повернути свободу пересування попри травми. В Україні масштабується проєкт автошколи для осіб з інвалідністю. Це ініціатива першої леді Олени Зеленської, яку фінансує Міністерство у справах ветеранів. Програма дозволяє безкоштовно опанувати водіння на спеціально обладнаному транспорті та пройти повний курс навчання від теорії до іспитів. У Тернополі таку можливість мають не лише демобілізовані захисники і захисниці, а й ті, хто продовжує службу, а також члени їхніх родин. Головна умова – наявність інвалідності та медичний дозвіл на керування транспортом.
На сьогоднішній день ми навчаємо вже військовослужбовців, які демобілізовані і мобілізовані, які зареєстровані на території Тернопільської міської ради, тобто на Тернопільської громади, а також членів сімей героїв, які користуються цим статусом. І в подальшому готові працювати. Ліцензійний обсяг нам дозволяє працювати з цілою областю.
Торік лише у Тернополі посвідчення водія завдяки цій програмі отримали 128 людей. Зараз автошкола готується до навчання водіїв вантажівок. Наразі закуповують транспорт категорії С та С1. Проте мобільність – це не лише навчання, а й технічна адаптація власного транспорту. З січня цього року держава запровадила механізм компенсації за переобладнання приватних автівок на ручне керування. Ветеранам, які пройшли лікування та хочуть знову сісти за кермо власної машини, відшкодовують до 70 тисяч гривень. Головне, щоб усі роботи з монтажу ручних акселераторів були виконані на сертифікованих СТО. У сервісних центрах МВС кажуть, перші запити від бійців уже почали надходити.
Для переобладнання автомобілів у нас вже звертаються, такі два випадки вже було. Ветерани війни, які повернулися з обмеженнями, пройшли реабілітацію і вони вже переобладнані автомобілі з ручними акселераторами. Тобто там це, як правило, або без нижніх кінцівок, або без лівої чи правої руки.
Механізм отримання коштів максимально спрощений. Потрібно подати заяву до підрозділу з питань ветеранської політики. Це можна зробити через обласну військову адміністрацію або органи місцевого самоврядування. Якщо ваші дані вже є в реєстрах, документи розглядають 3 дні, а гроші виплачують протягом тижня після надходження фінансування. Для тих, хто має запитання щодо формування пакету документів, працюють гарячі лінії головного сервісного центру МВС. Номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах.
Професійний вибір сьогодні дедалі менше обмежується стереотипами. Держава пропонує нові можливості тим, хто готовий опанувати затребуваний фах і вийти на ринок праці. У межах урядового проєкту жінки можуть навчитися одній із 31 технічної професії з подальшим працевлаштуванням. У нашій області цією можливістю вже скористалися 55 жінок. Про умови навчання, фінансування та перелік доступних спеціальностей далі у сюжеті.
Ринок праці змінюється і дедалі більше жінок обирають фахи, які ще донедавна вважалися нетиповими. Навесні 2025 року Державна служба зайнятості запустила урядовий експериментальний проєкт, що відкрив жінкам доступ до так званих чоловічих професій. Учасниці програми спершу проходять професійне навчання, а після його завершення жінок працевлаштовують.
Загалом навчання організовується виключно на замовлення роботодавців, тобто працюємо в даному випадку в тісній співпраці. Роботодавець, який подає вакансію, центр зайнятості, який підшукує людину, людина, тобто жінка в даному випадку, і заклад освіти.
Термін навчання у межах програми не перевищує 10 місяців, а його вартість покриває фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування. За словами Наталії Брич, максимальна сума фінансування становить до 10 прожиткових мінімум для працездатних осіб. Нині це 33 тисячі 280 гривень. Якщо навчання коштує дорожче, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця. Наразі можна опанувати 31 професію, яка затребувана на ринку.
Вони навчалися на водія-навантажувача, тракториста, машиніста сільськогосподарського виробництва, оператора котельні, оператора верстатів з програмним керуванням, верстатника деревообробних верстатів. Крім цього, можна здобути такі професії, як водій автотранспортних засобів категорії, наприклад, С, С1, Д, ДЕ, СЕ, водія тролейбуса, електрогазозварника, токара, тесляра, фрезерувальника, столяра.
За словами Наталії Брич, роботодавці можуть подати заявку на участь у проєкті як онлайн, так і офлайн у будь-якому центрі зайнятості. Так само до програми можуть долучитися і жінки, які прагнуть опанувати нову професію та отримати роботу.
Людина може звернутися по місцю проживання, набір документів мінімальний. Це документ, який посвідчує особу, зокрема паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, ну і бажання навчатися і в подальшому працювати.
У нашій області цією програмою уже скористалися 55 жінок. Оскільки навчання орієнтоване на потреби роботодавців і конкретні вакансії, усі учасниці після його завершення працевлаштовані.
У Тернополі відбувся турнір із волейболу «Сидячи» між ветеранами війни та школярами спеціалізованої школи номер 17 імені Володимира Вихруща. Це вже третя зустріч учнів із командою ветеранського простору «Незламні духом». Цього разу захисники та діти змагалися у паралімпійському виді спорту, який допомагає військовим проходити реабілітацію та водночас об'єднує покоління. Подробиці у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Турнір з волейболу між ветеранами війни та школярами відбувся у Тернопільській спеціалізованій школі номер 17 імені Володимира Вихруща. Це вже третя зустріч школярів з ветеранами війни. Під час першої учні знайомилися з командою ветеранського простору «Незламні духом». Далі провели спортивний захід під назвою «Змагання поколінь, граючи у петанк». Цього разу шкільна команда та захисники зіграли у волейбол сидячи.
Для них це відновлення, для них це реабілітація.
І можливість також себе реалізувати в будь-якому адаптивному виді спорту. Ну, зокрема, це волейбол сидячи.
Волейбол сидячи – різновид волейболу для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, параолімпійський вид спорту. Майданчик для гри набагато менший, ніж у класичному волейболі. Основне навантаження тут – на руки.
Я ніколи не пробувала грати в волейбол сидячи, але ми розуміємо, що наскільки важко було реабілітуватися нашим воїнам. Тому насправді це більше весело, ніж важко для мене.
Тернопільська команда ветеранів з волейболу сидячи була створена з ініціативи Олексія Горба, провідного консультанта з питань ветеранів поліції Тернопільщини. Захисник об'єднав побратимів із пораненнями кінцівок та проблемами опорно-рухового апарату у повноцінну команду. І тепер волейбол – це не лише частина реабілітації, а й професійне захоплення. Капітан команди ветеранів Василь Базюк щасливий, що вдалося так активно та цікаво провести час зі школярами.
З дітьми було дуже цікаво і весело пограти, оскільки вони побачили, що ми люди, які після війни не опускаємо руки, знімаємо наші протези, заряджаємося тою енергією того м'яча і просто отримуємо від цього всього масу емоцій.
Ні переможців, ні переможених у цих змаганнях не було. Була гра нескорених і кубки, які отримали обидві команди після змагань. Волонтер та вчитель початкових класів ЗОШ номер 17 Оксана Мартинюк всю свою творчість та фантазію спрямувала, аби спортивні нагороди були незвичними.
Коли я малювала гільзи останній раз і думаю, а чому кубок не може бути як символом нескореності? Тому сьогодні у нас кожна команда отримує розписний кубок, гільзу, власноруч підготовлену і грамоти.
Разом проведений час, захоплююча гра, позитивні емоції – це те, що отримали і ветерани, і школярі під час чергової зустрічі. А така комунікація вкрай потрібна і тим, хто на власні очі бачив пекло війни, і тим, хто в тилу докладає зусиль задля перемоги.
Слава Україні!
На сьогодні у мене все. Я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.